Найбільше свято.
Пасха.
Страсний тиждень.
Особливий період підготовки до Великодня. Слава Ісусу Христу!
Дорогі друзі, наближаємося до найбільшого свята в церковному році.
Пасхи.
Після Квітної неділі розпочинається Страсний тиждень від понеділка до суботи. Це особливий період підготування до Великодня.
В цей час дні мають чітко визначені теми, над якими церква розважає. Тому анонсуємо наперед, що впродовж Страсного тижня будемо випускати короткі відео, де розказуватимемо про символіку кожного дня та те, що відбувається з Ісусом у цьому часі.
Впродовж Страсного тижня звершуються унікальні богослужіння, у деяких з яких є нагода брати участь лише раз на рік. Цей період цілком присвячений останнім подіям життя Ісуса Христа, таємній вечері з учнями, підлій зраді Юдою, арешту, неправедному суду, знущанням, його стражданням, смерті на хресті та погребенню.
Піст на Страсному тижні є найсуворішим. Обмеження в харчуванні покликані тільки допомогти нам напередодні Великодня зосередитися не на фізичному, а на духовному, і не є самоціллю. Насамперед, мова йде про внутрішнє покаяння в гріхах, поганих вчинках і думках.
Часто від людей ми можемо почути таке запитання: чи можна сповідатися у Страсний тиждень?
Відповідь – так. Відмовити в сповіді людині священник не може, якщо не відчуває потребу. Не існує таких випадків, коли можна в сповіді комусь відмовити. Можна комусь відмовити в причасті, бо він не готовий до цієї святої тайни. Але в сповіді відмовляти не можна. Бог, як люблячий батько, завжди чекає нас, щоб ми навернулися.
Отже, в часі Страсного тижня намагаємося приділяти увагу молитві, а не розвагам, метушні та більше допомагати ближнім.
Пригадуємо, що ми даруємо 3 святих письма. Для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі, вам потрібно підписатися на нас та поширити будь-яке наше відео із активною позначкою нашої сторінки «Бог і людина». Результат конкурсу відбудеться 16 квітня. Зробімо все, щоби Слово Боже ширилося між людьми.
Ставте вподобайки, діліться з друзями відео та чекайте наступний ролик вже завтра.